Відсутність рішення – це також рішення. Не вирішувати звучить ніби як нейтральна позиція, а насправді це ілюзія. Бо пауза – це теж вибір, очікування – це теж дія, мовчання – це теж відповідь. Коли ти не обираєш, ти обираєш залишити все, як є. І це рішення має наслідки. Просто без твоєї участі. Іронія життя в тому, що ми часто боїмося активного кроку, але спокійно приймаємо пасивні втрати. Не подзвонити – це теж дія. Не піти – теж. Не почати – також. Психіка любить казати «я ще не готова». А життя відповідає «добре, тоді все залишаємо без змін». Рішення – це не про завжди так або ні. Це про чесне «я більше не хочу тікати від цього вибору». Бо не вибір – це теж шлях. Просто, можливо, не твій. Якщо інформація була корисною, ставляйте вподобайку і зберігайте. Якщо є питання, пишіть в особисті.